Дуже гарний віршик. Ми всі знаємо, що в кожного з нас є ангел-охоронець. От. І стараємося, аби наші вчинки були чистими і добрими, так, перед ним, аби він нас оберігав все-все наше життя. Але крім ангелів-охоронців, у нас в житті, звичайно, є вчителі, так? Є в нас вчителі, дітки? Є, дуже добре. Ми любимо своїх вчителів і знаємо своїх вчителів. Тому зараз на цю сцену я хочу запросити Тетянку Мацюк з міста Івано-Франківська, яка для нас заспіває пісню «Вчителька». Давайте запросимо Тетянку оплесками. Сядемо. Іде, біжить наша Тетянка. Просимо на сцену.
Ось і осінь вже на дворі, листя багрянці. Учні, учні йдуть до школи, йдуть і вчителі. Пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю я, як до школи мене вперше вчителька вела. Я до тебе більше не повернусь, найдорожча в світі перша вчителько. Не провіриш більше зошитів моїх, які часто так чекали рук твоїх. Відлітають, відлітають в небо журавлі. Відлітають, відлітають, як роки мої. Гей, журавлики, журавлики, скажіть мені, скажіть, мою осінь першокласну знову поверніть. Я до тебе більше не повернусь, найдорожча в світі перша вчителько. Не провіриш більше зошитів моїх, які часто так чекали рук твоїх.
Молодець, Тетяночка, ми дуже